Край неба палає, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись. Молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я, його любить, поважає вся наша рідня, скрізь поета шанували, навіть вороги злякали, як лунало слово кобзаря. Обніміться, брати мої, сотника Тарас, в живій дружбі і любові вимирити час, працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, чи Шевченко мудрий наш Тарас, працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, чи Шевченко мудрий наш Тарас.
Тече вода в синє море та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде ні поплакать, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля знайдеться, та спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті тернами.